Маємо на деталі ось такі варіанти ляльок. Це у нас ідуть екшенмени. Цей, наприклад, дев'яносто восьмого року. Бачите, має плями на гумі. Обличчя гарне, руки шарнірні, кисті рук є. Ось такий, як уцінка. Далі лялечка. Тіло у нас шарнірне, гарно тримають шарніри ніг, шарніри рук. Одна ручка у нас одного кольору, бачите, інша іншого кольору, можливо, на деталі. Красиве обличчя, волосся підстрижене, необхідно перепрошити. Це від Metal іде дві тисячі дванадцятого року тіло саме, а голівка іде дві тисячі тринадцятий рік. Хто вміє переробляти такі лялечки, тіло в чудовому стані, обличчя також.